З 1 жовтня в Україні стартує низка важливих змін – від нових правил отримання пенсій і соцвиплат до запуску системи біометричного контролю на кордонах ЄС, що саме очікує українців. Уряд запровадив додаткову виплату 2 тисячі гривень для внутрішньо переміщених осіб. Хто зможе її отримати та які документи потрібні. Жінки після 60 та батьки, які виховали 5 і більше дітей, можуть отримати надбавку до пенсії, як оформити виплату та перевірити свій стаж. Попри обстріли, жнива на Дніпропетровщині тривають, збирають кукурудзу, сою та соняшник, як готуються до нового сезону та який уже намолотили врожай. У Західно-Донбаському професійному ліцеї відбувся благодійний ярмарок до Дня захисників і захисниць України. Студенти та викладачі приготували смаколики, прикраси та обереги, створивши теплу і дружню атмосферу. У ліцеї номер 9 імені Євгенія Єніна створюють куточок пам'яті загиблих випускників. Учні, батьки та педагоги об'єднали зусилля, зібравши кошти під час збору макулатури, щоб вшанувати героїв та підтримати ліцей. У Павлограді відзначили День бібліотекаря. Міські бібліотеки не лише зберігають книги, а й стали осередками культурної та соціальної підтримки громади.
З 1 жовтня на українців чекає низка важливих змін. Пенсії та соцвиплати тим, хто не пройшов ідентифікацію, можуть зупинити. Підтвердити особу можна в сервісному центрі Пенсійного фонду України, по відеозв'язку, через Дія підпис, а за кордоном – у консульстві. Надбавки пенсіонерам від 70 років нарахують автоматично. 70-74 роки – 300 гривень, 75-79 – 456, 80 плюс – 570 гривень. Базова соціальна допомога – це виплати, спрямовані на забезпечення мінімального рівня життя. Її зможуть отримати всі, хто відповідає майновим критеріям. Допомогу призначають на 6 місяців із можливістю автоматичного продовження до 2 років. Для її отримання слід звернутися до органів соціального захисту населення. Подати заяву можна також через ЦНАП або портал «Дія». Опалювальний сезон 2025-26. Рішення про початок ухвалюватиме місцева влада, зважаючи на погоду. Тепло вмикатимуть, коли 3 доби поспіль середня температура не перевищуватиме 8 градусів тепла. За словами прем'єр-міністерки Юлії Свириденко, станом на 11 вересня інфраструктура готова на понад 80%. Переведення стрілок годинників. Наприкінці жовтня Україна переходить на зимовий час. У 2025-му це неділя, 26 жовтня. О 4 ранку переводимо стрілки годинника на одну годину назад. Перетин кордону. З 12 жовтня ЄС запускає систему ЄЄС. Замість штампів – електронна фіксація з біометрією. Фото та відбитки для осіб від 12 років. Система діє для коротких поїздок до 90 днів. Біометрію треба надати обов'язково, інакше не впустять на територію. Пам'ятні дати.
1 жовтня – День захисників і захисниць України. Цього дня вшановують військових, добровольців, медиків, волонтерів і всіх, хто захищає країну. Традиційно відбуваються церемонії пам'яті, покладання квітів, хвилина мовчання та нагородження.
Уряд ухвалив рішення про додаткову виплату для внутрішньо переміщених осіб – 2 тисячі гривень. Отримати її зможуть ті, хто протягом 6 місяців отримував допомогу на проживання. У цей час працював, мав статус ФОП або здійснював незалежну професійну діяльність. Виплату у розмірі 2 тисяч гривень нарахують наступного місяця після завершення цього періоду. Для підтвердження права на допомогу необхідно подати один із документів – витяг із реєстру застрахованих осіб про сплату внесків, довідку з роботи про сплату єдиного соціального внеску, копію декларації ФОП, прийняту Державною податковою службою.
Жінки після 60 років можуть отримати надбавку до пенсії, якщо виховали 5 і більше дітей щонайменше до 6-річного віку. Таке право мають і батьки. Окремо передбачено достроковий вихід на пенсію з 50 років за наявності не менше 15 років страхового стажу. Щоб отримати виплати, потрібно звернутися до пенсійного фонду з пакетом документів, паспортом, ІПН, трудовою книжкою, свідоцтвами про народження дітей за наявності паспортами. Перевірити свій стаж і подати заяву можна онлайн на веб-порталі Пенсійного фонду України. Уряд доручив забезпечити безперебійне постачання газу та електроенергії підприємствам, які формують систему життєзабезпечення у прифронтових громадах. Прем'єрка наголосила, попри обстріли росіян, світло і тепло мають бути всюди, особливо у прифронтових регіонах. Зимова стійкість – один з пріоритетів уряду. Працюємо, щоб бути готовими до усіх викликів для нашої енергетики цієї зими. Пункти незламності, перевіряємо готовність мережі і створюємо умови для постійної роботи, якщо виникне така потреба, зазначила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. Нагадаємо, за правилами, опалювальний сезон розпочинається після того, як 3 дні поспіль температура не піднімається вище 8 градусів тепла.
Попри ворожі обстріли, жнива на Дніпропетровщині тривають. Наразі збирають кукурудзу, соняшник і сою, зокрема й у Павлоградському районі. Загалом в області намолотили понад 1 мільйон 700 тисяч тонн зернових і зернобобових, а ще майже 160 тисяч тонн ріпаку та більш ніж 250 тисяч тонн соняшнику. Відправляючи до зерносховищ цьогорічний врожай, сільгоспвиробники вже думають і про наступний. Сіють ріпак, пшеницю, ячмінь та жито. Ними зайняли більш ніж 114 тисяч гектарів.
У Західнодонбаському професійному ліцеї відбувся благодійний ярмарок до Дня захисників і захисниць України.
Традиційно, щорічно ми проводимо захід під названою «Ярмарка», яка присвячена Дню захисників і захисниць України, яке відбудеться завтра, 1 жовтня. Це свято для нас особливе, тому що випускники нашого ліцею боронять нашу Україну. На превеликий жаль, є і загиблі серед наших випускників. Вони герої, які дають нам мир, дарують мирний час, спокійний, що ми можемо проводити освітній процес.
На початку заходу присутні висловили подяку та вручили подарунки працівнику закладу, який нині захищає нашу країну.
Шановні здобувачі освіти, сьогодні лідери учнівського самоврядування вирішили не відходити від наших традицій, і ми щороку проводимо благодійний ярмарок на підтримку наших Збройних сил України. Дякуємо їм, що вони нас боронять, що вони стоять на захисті нашої держави. Завдяки їм ми маємо можливість навчатися, опановувати професію, мріяти і обов'язково відбудуємо нашу Україну. Сьогодні ми хочемо гучними оплесками привітати нашого захисника, нашого співробітника, пана Сергія, якому ми підготували маленький подарунок. Давайте всі хором дякуємо! Дякуємо!
Майбутні кухарі порадували гостей власноруч приготованими смаколиками, рум'яними пиріжками, ароматною випічкою, ніжними кексами та прохолодним домашнім компотом.
Сьогодні половину їжі ми самі приготували, а половину, ну, чесно кажучи, купили. Ось.
Ага. А що самі приготували?
Пиріжки, розочки, макові і горішки. Ось.
Випічку самі робили?
Так.
Не менш креативними були й інші групи. Вони частували домашньою випічкою і презентували саморобні прикраси та обереги.
Ми з групою заранше підійшли до цього питання, тому що це доволі цікаве мероприятие. Є прекрасні наші мами, які приготували смачні і кекси, і пиріжочки, навіть компотика зробили. А потім декор. Ми самі підійшли до цього питання, сходили, нарвали, задекорували.
Викладачі теж активно долучились до підготовки ярмарку, допомагали організовувати робочі групи, координували процеси, підтримували студентів у приготуванні страв та оформленні столів. Дехто з них також приніс домашню випічку чи продукти, інші подбали про прикраси та святкову атмосферу.
Це захід традиційний, ми збираємо кошти і потім передаємо по окремим бригадам, надаємо фінансову Допомогу смаколиками пригощаємо і будемо сьогодні і завтра вітати ті підрозділи, які знаходяться, ну, в нашому регіоні, скажімо так.
Завдяки спільним зусиллям студентів і педагогів закладу ярмарок став яскравим, теплим і по-справжньому дружнім. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.
У ліцеї номер 9 імені Євгенія Єніна планують облаштувати куточок пам'яті випускників, які загинули, захищаючи Україну. Кошти на проєкт зібрали під час традиційного вересневого збору макулатури, спільної ініціативи учнів, батьків і педагогів.
В цьому році рішенням педагогічного колективу, рішенням батьківської громади ми нашу спільну справу по збору макулатури вирішили зробити, щоб бути вдячними всім тим полеглим хлопцям, нашим випускникам, які в різні роки закінчили цей заклад.
Ідею підтримали батьки. Вони кажуть, збір макулатури – це більше, ніж про екологію. Це формат, що згуртовує заклад навколо єдиної мети і дає відчутний результат – перетворити вторсировину на корисну справу для ліцею.
Ми з великим ентузіазмом підтримали ініціативу педагогічного колективу щодо збору макулатури. Ми всі об'єдналися – діти, батьки, вчителі, щоб зібрати папір для переробки. Але головне – це мета нашої акції, це наш спосіб вшанувати і зберегти пам'ять наших героїв. Ми впевнені, разом ми зробимо щось по-справжньому значуще.
Долучилися також і учні. Вони кажуть, що участь у зборі – це можливість самотужки підтримати шкільну ініціативу, зробити внесок у створення простору пам'яті і водночас подбати про довкілля.
Коли весь ліцей разом збирає макулатуру, ми відчуваємо єдність. Тобто, ми робимо цю справу всі разом. Ми бачимо, що від наших вчинків залежить чистота планети, і навчаємося брати відповідальність.
Тим паче всі гроші, які ми отримали, підуть на особливу справу, і ми дуже пишаємося, що долучилися до неї. Давайте всі разом будемо берегти природу і пам'ять про наших загиблих героїв. Ми впевнені, робити добрі справи – це взагалі дуже круто.
Куточок пам'яті планують відкрити до осінніх канікул. Щодня о 9:00 тут лунатиме хвилина мовчання на честь випускників, завдяки яким є можливість вчитися і жити. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.
У Павлограді відзначили День бібліотекаря, зібравши представників культурно-освітньої галузі міста. Урочистості відбулися у школі мистецтв і стали нагодою вшанувати бібліотекарів, які працюють у складних умовах війни. Атмосферу свята доповнила класична музика у виконанні місцевих музикантів.
Ви сьогодні стали справжніми лабораторіями людяності і душевності для всіх наших мешканців нашого рідного міста, для наших внутрішньо переміщених українців, для яких сьогодні Павлоград став не тільки рідною домівкою, але і містом спілкування, містом єднання, містом дружби.
Під час заходу відзначили важливість бібліотечної справи. Бібліотеки сьогодні не лише місця для зберігання книг, а й осередки підтримки місцевих жителів.
Хочеться побажати кожній з вас головне миру, віри незламної жіночої, міцного здоров'я і ангела-охоронця всім вам. І щоб сьогодні у вас було в цій залі посмішки на обличчях, сьогодні буде лунати класична музика, сьогодні ви тут, як справжні такі берегині, королеви, ви будете насолоджуватися, сьогодні все буде тільки для вас.
Завдяки злагодженій роботі бібліотекарі не лише підтримують традицію, а й активно адаптуються до нових реалій. Вони проводять заходи для дітей, підтримують внутрішньо переміщених осіб та допомагають військовим.
Завдяки тому, що у нас така з вами команда, ми можемо дієво працювати навіть під час війни. Бібліотекар сьогодні – це такий універсальний солдат, який є будівельником, психологом, веде соцмережі, танцює, співає, пише сценарій, що ми тільки з вами не робимо.
Ви намагаєтесь надати дітям хоч трішечки підтримки, щоб вони відволіклися від тривог, відволіклися від укриттів, від вибухів. Ви робите бібліотеки особливим місцем, де кожен може для себе отримати те, що потрібно йому зараз.
Міські бібліотеки не тільки виконують свою основну місію, а й стали важливими осередками культурної та соціальної підтримки для розвитку громади.
Чи то пандемія, чи то повномасштабна війна, ви завжди відкриті і до вас завжди можуть прийти люди. І тому ми завжди поруч. Завдяки вам і ми розширили свою діяльність і навчилися у вас дуже багатьом компетенціям.
Всеукраїнський день бібліотек започаткували указом президента 30 вересня 1998 року. І з того часу щорічно святкують професійне свято бібліотекарів та всіх любителів книг. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.